Вітаю, друзі, на каналі, на зв'язку Богдан. І в цьому відеоролику, як завжди, розглянемо, що зараз відбувається на ринку, що відбувається з біткоїном, альткоїнами, куди буде в нас іти в локальній ситуації. Також покажу вам свою глобальну ситуацію, яка вже може відбутися в ближайшому майбутньому. І скажу вам, це не найприємніша річ, яку я зараз спостерігаю, що відбувається з ринками. Тому це максимально важливе відео, обов'язково подивіться його до кінця. Ну і зразу, як завжди, приступаємо до графіків і починаємо з біткоїном. Що відбувається з біткоїном? З попереднього відеоролику у нас ситуація така. Біткоін все-таки знову зайшов у свій діапазон, в якому він зараз рухається, тобто свій от такий от низхідний канал, але цей канал насправді зараз уже не виглядає низхідним, його навіть можна забрати, тому що ситуація, яку я зараз спостерігаю, це те, що все поки що окей. Да, ми почали якусь невеличку тут закріпочку, зараз відкривається максимальна кількість шортів на ринку, що по біткоїну, що по ефіріуму, але єдине, що ви повинні розуміти, давайте ще я покажу, що в нас зберігається висхідна структура, в нас кожен хай більше попереднього. І відповідного, поки отут лой у нас не буде нижче даного лоя, ми знаходимося у висхідній структурі і навіть на це не дивитися. Тобто ситуація, яку я очікую, і підхід до 130 тисяч доларів, вона зберігається просто з невеликою затримкою. Це є така локальна ситуація, про яку я зараз говорю. Так як у нас майже ні у кого вже біткоїнів нема, переходимо до ефіріуму. Що відбувається на ефіріумі? На ефіріумі ситуація у нас така. Ми з вами, давайте нагадаємо більший таймфрейм, нагадаю, що відбувається повністю на ефіріумі. Ми з вами маємо таку ситуацію, і це повинно розуміти. У нас була величезна ключова зона на ефіріумі, яка тривала приблизно, давайте точно подивимося, півтора року. Це була зона основна, де ефіріум підходив, хотів пробити хай, не пробивав, і нарешті він його пробив. Під час підходу до цієї зони ми отримали корекцію. Тобто під час того, як ефір досить часто підходить до величезної ключової зони, ми з вами отримаємо корекцію. Зараз ситуація повторилася, ми з вами вже підійшли до хаю, не дійшли там буквально 3% і отримали корекцію. Так само підійшли до максимально ключової зони і почалася у нас така невелика корекція. Що відбулося більш локально, давайте глянемо на годинниковому, ой, на денному таймфреймі. На денному таймфреймі у нас відбулася просто локальна корекція, яка зараз нагадує ось цю корекцію, яка знаходиться в цій зоні. Тут ця корекція відбулася на 15%. Корекція, яка є зверху, практично так само, трошечки не добило, відбувається зараз. Тобто у нас нічого не сталося, ми закріпилися вище головного рівня у 4000 доларів, це є саме головне, ми знаходимося вище і ми отримали відкат. Дуже багато людей очікують ефір у зоні 4150-4000 доларів, щоб набрати лонги. І за цього я думаю, що є величезна ймовірність, що ми зараз продовжимо наш рух вище. Тобто та корекція, яку я бачу на ефірі, вона мені здається локальна.
Локальна, тому що ми з вами отримуємо вже відкат, отримуємо з вами відкат від цієї ключової зони. Але головне, що я повинен розуміти, щоб ми отримали реальний розворот, нам потрібно те, щоб ефіріум у нас пішов вище 4400 доларів, тобто закріпився вище цієї точки. Чому вище цієї точки? Тому що у нас тоді буде злом структури. Дивіться, зараз по факту локально ситуація на ефірію трошечка шортова, тому що у нас кожен хай та лой нижче попереднього, тобто в нас тренд йде по факту вниз. От той відкат, який є зараз, він йде всередині структури. Але так як ми зараз підійшли до ключової зони, і взагалі в крипті зараз уся ліквідність починає знаходитися вище. Зараз рекордна кількість шортів відкрита на ринку. А ви знаєте, коли відкрита рекордна кількість шортів, їх потрібно брити. То є величезна ймовірність, що від цієї зони ми отримаємо відскок, зламаємо цю структуру і підемо далі. Тобто далі, щоб розглядати нам пробиття структури, нам потрібно зробити ось такий мув. Тому, коли зробиться такий мув, у нас буде повністю змінена структура. Зараз в цій ситуації я бачу такий варіант. Або ми зараз на цьому відкаті, тому що досить такий хороший сьогоднішній відкат стався, ми йдемо вгору, пробиваємо цей, або все-таки дійсно підемо до 450 доларів, після чого так само я очікую результат вгору. Тобто зона 4450 доларів – це для мене максимально лонгова зона, від якої я бачу надалі рух ефіріуму вгору. І те, що зараз відбувається, те саме, що відбувалося ось тут. Ми просто з вами маємо невелику корекцію перед, як то кажуть, набираємося сил, щоб пробити хай. Нагадую, ефіріум зараз мені вказує повністю ідентичний рух біткоїна із дна, показує однакову логіку руху. І по цій логіці я очікую пробиття, давайте глобальну більш ситуацію, ефіра до 5200, 5600 доларів, де я буду фіксувати свою позицію, та корекцію у зону, тобто з цієї зони у 3700, тобто це корекція на 35%. Приблизно 3700 доларів я очікую корекцію, після чого ріст можна очікувати практично аж до 10 тисяч доларів, якщо це прям грубо говоря. Ось, в принципі, така в мене ситуація на ефірі. Все, що зараз відбувається, більш лонгово. Далі, по Солані ситуація залишається незмінною. У нас все прекрасно. Ми знаходимося у висхідному каналі, в якому в нас Солана рухається, кожен хай лой вище попереднього. Відповідно, у нас тут все прекрасно. Саме головне, щоб ми зараз не пробилися нижче 155 доларів. Рухаємося ми до зони 240 доларів, і вже в цій зоні ми будемо дивитись на реакцію і будемо дивитися, де знаходяться інші альткоїни. Тобто це є така глобальна ситуація. Тепер по альтсезону, мої думки по альтсезону. Як я вже говорив у минулому відеоролику, всі надписи залишаються. Я очікую, що наша домінація продовжить падати приблизно ще один місяць. Тобто альтсезон, який вже зараз відбувається, тобто вже відбувається альтсезон, він вже триває місяць, і по статистиці кожен альтсезон триває 2 місяці. Тобто, по факту, у нас залишилося приблизно один місяць якраз до Головної події, коли ФРС буде змінювати ставку. І мені здається, в нас залишається останній ріст на ринку, останній цей місяць, тому що ситуація, нагадую, по домінації у нас дуже схожа у масштабі до цієї ситуації, яка є в... Тобто ось тут дуже схожа ситуація, тільки в масштабі вона трошки менша. Я очікував би зниження нижче зони 54%, в ідеалі до 49%. І це я очікую за місяць. За місяць. Чому за місяць? Тепер давайте поговоримо про ту страшну картинку, яку я зараз бачу. Глобально мене дуже, друзі, насторажує ситуація в світі. Зараз все, звісно, виглядає прекрасно, прекрасні новини починають йти на фоні новин, на фоні України, що ми там всі домовляємося, вроді все окей, окей йде. В ринок криптовалюти пакують фонди, пакують просто величезні гроші. Але зрозумійте, зараз відбувається єдине ключове слово – це накачування бульбашки. Зараз бульбашку жорстко розкачують інституційними цими грошима, інституціоналами. Жорстко бульбашку розкачують. Ситуація мені нагадує, як ситуація в 2000-х роках була, я аналізував ситуацію з доткомами, коли просто валили бабки в ці доткоми. Так само тоді був Сейлор, нагадую, який так само мав компанію MicroStrategy, яка тоді на цих доткомах сильно виросла і обанкрутіла. Оце є ключова мисль. Тепер переходимо до глобальної ситуації, що відбувається у світі. В першу чергу давайте перейдемо до індекса S&P 500. Я включу вам місячний таймфрейм. Просто, друзі, подивіться, що зараз відбувається на місячному таймфреймі. Як ви думаєте, чи не перегрітий ринок, чи не очікує ринок якась криза? Давайте включу вам трьохмісячний таймфрейм. Подивіться, наскільки жорстко виглядає ситуація з S&P 500. Це максимально, я би так сказав, зараз вона мені нагадує величезний параболічний ріст. Ось він. Це просто величезний параболічний ріст. Тут навіть уже реально навіть параболу буде важко підкоректувати під цей ріст, тому що тут, ну, от я коли бачу цей графік, тут не потрібно жодних слів, наскільки він жорстко виглядає, для того, що ми, скоріш за все, отримаємо, просто подивіться, оцей ріст з трьохмісячний таймфрейм у нас, зараз включу місячний. Це щось страшне. Наприклад, у минулому, якраз от у 2000-х роках, коли були доткоми, дивіться, ось ця ситуація, воно падало на 50%. Тут так само у нас, це вже у нас що було, 2008 рік під час кризи, так само падіння на 60%. З того часу таких великих падінь не було. Всього-навсього 27% це таке в межах корекції, це викупалося дуже швидко. Це якраз був наш коронадам десь тут чи ні? Не бачу, не пише у нас тут. Роки, 20-й ні. Оце був коронадам. В принципі, це початок війни в Україні, дестабілізація. Так, але у нас не було ще ні разу падіння 60%. Просто настільки оцей індекс стрімко рухається, що, ну, це насторожує, це візьміть собі на відмітку. А тепер перейдемо на біткоін. Що я бачу на біткоін? Дивіться ситуація на біткоїні, місячний таймфрейм. Я включу трошки тижневий таймфрейм, так?
Все те саме. Дивіться, наскільки в нас натягнута парабола. Ось беремо знизу, беремо згори, і тут уже все ідеально. В нас зараз відбувається параболічний ріст на біткоїні, який я вже говорив в своїх відеороликах, який, скоріше за все, хайп цього параболічного росту буде 130-145 доларів, 45 тисяч мається на увазі. Тобто ще останній імпульс я би очікував на біткоін, але повірте, всі метрики говорять, що це дійсно може бути останній імпульс, а може бути таке, що біткоін з цього моменту почне розвертатися. Далі ліквідність почне перетікати в альту, альта почне в моменті стріляти, якраз оцей один місяць, і потім все зможе схлопнутись. Подивіться, просто яка жорстка парабола. Завжди закінчується все свято закінчується на отакій от параболі. Завжди, скільки я аналізував, навіть подивіться на минулу ситуацію, ось вона. Минула ситуація до хая. Беремо з самого лоя, ось тут був саме лой, трошки коректуємо, ось вона. Та сама параболічна ситуація. Після цього падіння в нас на 70%, так? Дуже це сильне падіння 70%. Я не думаю, що зараз, якщо в нас очікувати корекцію, в нас буде прям глобально оцаке жорстке падіння. Чому? Тому що в нас починається криптовалюта закріплятися на державних рівнях. Це новий вид фінансів, який починає закріплятися всюди. Відповідно, зараз вже більша така підтримка і таких коливань я не очікую. Хоча, нагадую, сам індекс S&P 500 падав на 60%. Це ми бачили, тому ж всяке таке може бути. І якщо дивитися тут в корекцію 70%, я думаю, що майбутня корекція буде це 50-60%. Якщо взяти з теперішнього хая, то це якраз зона 50 тисяч доларів. Тобто я очікую в майбутньому корекції до 50 тисяч доларів. Це, можливо, якась почнеться криза, якась бульбашка, ну навіть бульбашка в криптовалюті, тому що ну гляньте, наскільки вони її накачують. Також, що хотів би додати, Майкл Сейлор, який банкрутів на доткомах, який може збанкрутіти на криптовалюті. Дивіться, його середня точка входу, я точно не знаю, вона дуже висока, щось на 70 тисяч доларів. Розумієте, він купляє на хаях всю цю криптовалюту, так само зараз відбувається з різними компаніями на ефірі, щоб надувати бульбашку, і в нього акції ростуть. Він заробляє на комісіях. Він по-любому, навіть якщо збанкрутіє, він особисто лишиться з великими бабками в кармані, бо він заробляє на комісіях. Так само інші компанії. Як тільки ціна почне там іти нижче до 60 тисяч доларів, його ліквідне, і саме цією ліквідацією і буде падіння до 50, можливо, навіть до 30 тисяч доларів. Но я буду скупляти вже на 50, бо я розумію, що коли буде ціна в 50 тисяч доларів, будуть говорити, що біткоін летить на 20, на 10, і як завжди ніхто не купить, як було з ефіріум по 1500 доларів.
Тобто ось таку глобальну ситуацію я бачу. Я бачу, як ринки перегріті, і ця перегрітість відчувається як на фондовому ринку, через індекс S&P 500. Я бачу цю перегрітість на біткоін, ну подивіться, який величезний стрімкий ріст. Ну і ще одна ключова, дивіться, подія, це те, що біткоін із самого дна, беремо в нас, із самого дна до минулого хаю ріс приблизно 1070 днів. І всюди я подивився по росту, десь це було якраз приблизно 1070-1050 днів. Зараз, якщо ми взяти саме дно по біткоїну, так, у нас ріст відбувається 1008 днів. Тобто в нас реально, це навіть тижневий, якщо взяти, давайте з цієї нижньої свічки, так, вроді звідси у нас почалося, навіть 1030, 1020, у нас реально навіть по всіх метриках виходить один місяць на ріст. Один місяць на якраз от той ейфорічний ріст, який повинен відбути, де всі засадяться, і потім величезна корекція. Не знаю, чи я вам кажу, я не пророк, я дивлюся просто на історію. Історія має здатність повторюватися, і ви самі можете зі мною провести дослідження, все виглядає ось так. Обов'язково напишіть свою думку, що ви про це думаєте. Я ще це хотів в минулому відеоролику сказати, говорю зараз, ну ось так виглядає ситуація, можете написати. Але є одне але, яке мене смущає, останнє але. Це те, що держави приймають біткоін та криптовалюту на високих рівнях. І це те, що може повторитися ситуація з золотом, що може початися суперцикл. Суперцикл. Це є одне але мене якось смущає, але я не буду із-за цього лонгувати хаї. Що навіть якщо буде супер якийсь цикл і так далі. Ні, я все одно почекаю якісь корекції. Корекції по-любому будуть. Вони навіть на тому ж індексі S&P 500. Як бачите, вони спокійно стаються, ось недавно корекція на 20%, так? Корекція на 30%. Тобто корекцію по біткоїну 20-30% можемо спокійно очікувати. Навіть якщо взяти звідси 30% це 86 тисяч доларів. Це спокійна корекція, на якій можна зачекати і заробити. Тобто корекції я обов'язково очікую в майбутньому. І очікую на відпрацювання місяця. Для мене ідеальний сценарій, що ми зараз в течение тижня пробиваємо хай, потім якось коректуємося і летим на 8 тисяч доларів. Це для мене ідеально. Як буде далі, не знаю. Но через місяць часу я сильно задумуюся зафіксувати всі свої позиції, не, як то кажуть, не дивлячись, що буде на ринку. Ну, я задумуюся, не скажу, що я фіксую. Ну і додати хотів би наостанок, у нас, друзі, починається через 7 днів турнір на 10 мільйонів доларів. Обов'язково підпишіться на мій телеграм-канал, ми зараз торгуємо всі разом, приєднуйтесь в мою команду турніру. Це є шанс виграти реально халявних бабки. Тобто ви торгуєте, як торгували, все як було, але зараз у вас є шанс виграти гроші. У нас є величезний шанс, тому що моя команда зараз учасників має 818 учасників. Ми являємося на даний момент найбільшою українською командою.
У нас є величезні шанс, тому що нас будемо торгувати разом з моїм ботом, який за весь цей час не зробив жодної мінусової угоди. Величезні шанси, є величезні шанси виграти як капітанські. Коротше, просто хочу сказати, всі призові, які я отримаю як організатор команди, я роздам всім своїй команді. Всі свої призові як організатор я роздаю своїй команді. Тому, друзі, підписуйтесь на мій телеграм, долучайтесь до команди, через 7 днів старт. Зараз, до речі, старт розігріву на 670 тисяч доларів, тобто вже можна отримати призи. Приєднуйтесь, вся інформація в каналі, ну і обов'язково напишіть свою думку, а що ви думаєте на цю глобальну ситуацію, яку бачу і зараз я.